Санкції в дії. Канада передасть Україні конфіскований у росіян літак Ан сто двадцять чотири «Руслан». Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на своїй сторінці у Фейсбук. Це результати санкцій Канади проти російських підприємств, зокрема компанії «Волга-Дніпр». Минулого року Україна ініціювала арешт транспортних літаків Ан сто двадцять чотири «Руслан» російської авіакомпанії «Волга-Дніпр». Згодом суд таки арештував дванадцять таких літаків, аби забезпечити збереження речових доказів та подальшого відшкодування збитків. Канада першою передала єдиний на її території арештований російський Ан сто двадцять чотири. Ще два такі ж літаки під арештом перебувають в Німеччині. Втім, жодних заяв про їхню передачу Україні наразі немає. Додам, транспортний літак Ан сто двадцять чотири «Руслан» є найбільшим серійним вантажним літаком у світі, а до появи Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» був взагалі найбільшим літаком. За весь час побудували п'ятдесят п'ять таких суден.